Червоний день календаря став чорним як для жовто-блакитних рухівців, які зібралися влаштувати 7 листопада панахиду на Майдані Незалежності, так і для їхніх ідейних опонентів, які стояли під червоними прапорами і вирішили відсвяткувати чергову річницю Великого жовтня у кінотеатрі «Україна». Саме це і обурило рухівців, які за наказом пана Олексіюка намагалися встановити справедливість і вигнати пенсіонерів-комуністів з залу кінотеатру, вирушивши до бокового входу. Приводом до першої стички було повідомлення про те, що через відсутність електроенергії не вдасться провести мітинг панахиду. Коли ж струм увімкнули, розпочалася панахида, а потім мітинг, де, як завжди, відзначився нардеп Василь Червоній, який напередодні зірвав голос на баталіях у Верховній Раді та на футбольному матчі київських динамівців з Арсеналом.
Тепер ті, які засіли отут, в цьому кінотеатрі, який зветься Україна, відчувають яке нахабство. Хочуть повернути на старе. Кричать Ткаченка і інші, що будували вони. От вони набудували. Директор цього кінотеатру, колишній комуніст, про якого ми повинні зобов'язані поставити питання на сесії міської ради. Як так, що він запустив червоних, а нормальні люди, порядні українці, стоять тут і він не може підключити електроенергію. І я дивлюсь по поведінці міліції, от сидять хлопці, як то кажуть, з тризубами, синьо-жовтими прапорцями на лацканах, на головних уборах, засіли в машині. Іде молитва, розумієте, вони сидять, гріються в машині. Це що, є поведінка? Так за наші ж гроші вони ж купили цю машину, одягли їх, обули, нагодували, виплатили зарплату. То невже совісті не вистачає, щоб вийти на півгодини з народом стати? Хай ти не накладеш на себе хреста, але стань, постій з народом, не сиди в тій машині, не грійся.
Народний депутат закликав пенсіонерів не розходитися і будь-якою ціною потрапити до кінотеатру, де у цей час почали урочисте засідання рівенські комуністи. Пильні правоохоронці створили ланцюг, щоб не допустити безпорядків, але безпорядки почав сам Червоній, який першим намагався прорвати міліцейську блокаду. Чим все це закінчилося, дивіться самі. Тим часом рівенські ліві за знайомим до банальності сценарієм проводили свої урочисті збори, нерідко перериваючи ораторів затяжними оваціями. Шестеро прихильників лівих вирішили цього дня до того ж вступити до лав комуністичної партії, чому неабияк зраділа зала комуністів похилого віку. Після зборів чимало з них залишилось вкотре переглянути старий кінофільм «Ленін в октябре».
Ті, хто забажав піти додому, вислуховували на вулиці образи націоналістичного загону. Між політичними опонентами майже завжди вчасно вставали правоохоронці. Їх цього дня, до речі, біля кінотеатру було досить багато. Якби не їхній міцний заслін, то цілком можливо, що без кровопролиття цього 7 листопада не обійшлось.